Ну що, ви готові? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Сьогодні ми поговоримо про таке. Напередодні зими міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок завітала до України з неанонсованим візитом, оскільки союзники дедалі більше стурбовані присутністю північнокорейських військ у регіоні. Бербок оголосила про додаткові 218 мільйонів євро допомоги українцям під час війни на тлі триваючих російських атак на інфраструктуру. Гроші будуть використані для того, щоб будинки поблизу лінії фронту без енергопостачання також могли отримати тверде паливо, утеплення, а українці могли бути забезпечені речами першої необхідності, такими як ковдри або теплі зимові пальта, щоб захистити їх під час морозу. Та грошова допомога додатково, сказала вона на зустрічі зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою. Міністерка закордонних справ Німеччини зустрілась з екіпажем зенітного танка «Гепард» поблизу столиці України. Самоходну зенітну установку «Гепард» розробляли ще в 60-х роках минулого століття. В Німеччині достатньо давно вона була знята з озброєння, а в Україні застосовується проти дронів. «Шахед» вона здатна збити однією чергою. Білі ходоки з півночі щось задумали? Сьогодні вранці зі стартового майданчика на космодромі «Східний» у Амурській області московити запустили ракету «Союз» із десятками супутників, у тому числі з Ірану. Про це повідомляє Reuters. Два супутника іоносфери М призначені для моніторингу космічної погоди навколо Землі. Вони стануть частиною космічної системи моніторингу іоносфери Землі. Їх робоча орбіта знаходиться на висоті 820 кілометрів. До складу комплексу увійдуть 4 супутники іоносфери М. Наступні два апарати планують запустити у 2025 році, повідомляє Роскосмос. Ще серед них є 53 малих супутника і 2 іранських – Ковсар – супутник високої роздільної здатності, і Хот-Хот – невеликий супутник зв'язку, а також перший російсько-китайський студентський супутник. У лютому Росія запустила в космос іранський дослідницький спутник, який скануватиме топографію Ірану з орбіти, повідомляли тоді іранські державні ЗМІ.
В Іспанії бояться звісток про нових загиблих від повені, яку спричинив проливний дощ у північно-східному районі Каталонії. Зараз люди розчищають забруднені в регіоні Валенсія вулиці на сході Іспанії. Понеділок рятувальники відкачували воду з підтоплених будівель, розчищали завали, оскільки Іспанія готується до нових звісток про смерті від найсильніших повеней за останні десятиліття. Близько 17 тисяч солдатів, поліцейських, цивільних, гвардійців та пожежників розподіляють допомогу, ремонтують інфраструктуру та шукають тіла загиблих і, можливо, ще живих людей за допомогою важкої техніки, дронів та собак-нюхачів. Кількість загиблих вже становить понад 218 осіб, але ця кількість може зрости значно найбільшими днями, оскільки невідома кількість людей залишається зниклою безвісті. Експерти поставили під сумнів готовність системи оповіщення, які не змогли вчасно попередити населення, щоб врятуватися від природнього лиха. Дороги і залізниці поступово ремонтуються, майже вся електромережа була відновлена. Про це заявив прес-секретар органу, що координує рятувальні роботи в регіоні Валенсія. Побажаємо іспанцям сил, здоров'я, терпіння, щоб впоратись з цим лихом, втіхи тим, хто постраждав, щоб лікувати рани, поховати своїх рідних, чи, дай Боже, знайти ще тих, хто вцілів. А зараз давайте подивимось надихаюче відео про технології, бо сучасні війни – це війни технологій. Хто їх більше і краще застосовує, той і перемагає. Збройні сили України таємно використовують експериментальні розвідувальні безпілотники VBAT американської компанії Shield AI. Повідомляє, що ці безпілотники дуже стійкі до російських систем радіоелектронної боротьби. За словами керівника AI «Щит», український спецназ запускав VBAT з відстані 40 кілометрів від лінії фронту і діяв на глибині 100 кілометрів в тилу російської армії. Завдяки цьому було знайдено склад ракет для зенітних комплексів «Бук», який був знищений ударом «Хаймарс». Слава Україні!
Поки ми сподіваємось на допомогу в озброєнні від Південної Кореї, вони розробляють танк на водному паливі. Філія концерну Hyundai представила прототип майбутнього танку. К-3 працює на водні, щоб бути швидким і малопомітним. Він також здатний працювати в автоматизованому режимі. К-3 від Hyundai Rotem безшумний і бездимний, швидкий і маневрений. Майбутній танк буде дуже важко виявити. Кожен танк, коли заїжджає на позиції, чутно за кілометри. По великому рахунку це величезний трактор. Тому приблизно звідки будуть працювати, дуже часто чути. Цей швидкий, непомітний, бездимний. Його скритність частково пов'язана з використанням електродвигуна, що працює від паливного елемента. Тому він працює на водні. Також планується гібридний варіант південнокорейського танка з тепловим двигуном у запасі, щоб довше залишатись працездатним у польових умовах. Інша заявлена якість Hyundai Rotem – це його велика прохідність, прискорення та безпілотний режим водіння. Також ним може керувати супроводжуючий дрон. Ось би нам таке. Слава Богу, що в Україні нарощується власне виробництво різноманітної техніки військової для того, щоб вигнати непрошеного сусіда-маніяка і плотно зачинити за ним двері. Об'являю про адресну допомогу фронту. В захисті мають нуждення наші оборонці, наші захисники. Отож, об'являю збір на придбання балістичного захисту, стегон та підсумки для бійця 11-ї бригади Нацгвардії на Донецькому напрямку. Вдячен за любу допомогу. Ціль 23 тисячі, майже 24, 23 710. Посилання на банку і картку в описі. З вас надходження любого розміру, хоч 50 гривень, чим більше, тим краще, звісно. Від мене фото, сподіваюсь, може і відео будуть. Знаю, яку велику потребу мають в цьому наші оборонці. Тому прошу, всіляко вас прошу, заохочу, будь ласка, переводіть гроші, які ви, може, використали би на чашечку кави, на баночку кави. Це все заради наших хлопців і дівчат, в даному випадку для конкретної людини. Поки стоять наші оборонці, стоїмо і ми. Ми підтримуємо їх тут, вони підтримують нас там, захищають. Слава нації, слава Україні! Разом до перемоги!